Я потрапив до полону саме коли прямував додому в своє село на трасі Снігирівській. Військові Збройної РФ зробили свій якби блокпост і перекривали всім маршрут. Солдати РФ приймали до нас якби залякування, були постріли з автоматів, грозилися закидати гранатами. Весь час у нас були зав'язані очі, ми не знали, де знаходимося, куди переміщаємось. У них була певна агресія, до всіх відносились з агресією. Нас доправили до Червоного Хреста. Деякий час ми працювали в окупації в АРЗСП міста Херсон, приблизно 2 місяці. З Херсону я виїжджав, були довгі колони з автомобілів, багато людей хотіли виїхати, але їх не випускали. Чекали, щоб більшість машин залишилися в місті. Ми повернулися пізно ввечері, вже не було можливості потрапити до міста. На ранок я зустрівся з сім'єю, дуже був радісний момент, коли ми вже побачили всі разом. І це було дуже приємний момент після довгого часу, коли перебували в окупації в Херсоні і не могли, окрім зв'язку, поговорити ще якось зі своїми рідними. І ми заступили через декілька днів вже на добове чергування. Коли ми виїжджали в село Білозірка тушити будинок після обстрілу, там пряме попадання було, вся півбудівлі було розбито. Під'їжджаючи до будинку, був також нанесений обстріл по селу. Біля нас розривали снаряди на дуже близькій дистанції. Це декілька хвилин, можна сказати, поки ховались після обстрілу, то ми все обдумали і почали далі працювати, виконувати свої обов'язки. Віримо в перемогу, працюємо всі разом для цього, щоб скоріше вона настала, і докладаємо максимально зусиль, щоб ми перемогли і війна закінчилась якнайшвидше для нас всіх.